добрий день. Як ви бачили у нас в титрах, у нас в студії сьогодні президент України Володимир Зеленський? Дякуємо, що прийшли. Вітаємо, дякую, дякую Бонджорна, дякую за запрошення. Отже, як ви чули, ми будемо робити цю інтерв'ю двома мовами: італійською та українською. Це був наш свідомий вибір. Ми є каналом, який від початку повномасштабного вторгнення має україномовний випуск новин для українських громадян, які мали виїхати з країни через війну, для того щоб тримати їх в інформаційному полі. І я дякую Ірині Кашей, яка нам перекладає. Для всіх українців і редакції закордонних справ, яка працювала як команда із вашим офісом для того, щоб зробити це інтерв'ю. Отже, перейдемо до е, питань. Ви нещодавно бачилися з президентом Італії Седжо Матарело. Вчора ви бачили премєр міністерку Джорджу Мелоні. Е, ну зараз вже є звичайно в інформаційних агенціях, є повна підтримка уряду і президента. Ми, ми це бачимо на е, але чи можете ви розповісти нам більше про це? Передусім, дякую за запрошення і дуже радий бути у вас в гостях. І також хотів окремо подякувати журналістам раї і не тільки українським. Я хотів би подякувати італійським журналістам за те, що ви показували правду, те, що відбувається в Україні. і Ви були само початку війни, і ми дуже поважаємо. Вашу роботу, роботу журналістів, редакторів, всіх операторів дуже дуже дякую. Для нас важливо, щоб світ бачив, що в Україні відбувається для нас. Це інформаційний захист проти тієї зброї дезінформації, яку принесла Росія і приносить весь світ щодня. Що стосується зустрічей, у нас була вчора ввечері. Хороша зустріч з Джорджі Мелоні, з прем'єр-міністром, і у нас з нею дуже особливі відносини. Я радий, що ми їх побудували, і це дуже впливає на відносини між людьми. Так важливо, що Італія підтримує Україну з початку війни. І підтримувала нас постійно, і зараз 10-й пакет підтримано а, італійськими італійськими урядовцями. І я хочу подякувати за це всім людям, тому що якщо б люди не підтримали свій уряд, і це зрозуміло, не підтримували б прем'єр-міністру, не підтримували б президента, то я думаю, нам би так багато не вдалося. І хочу подякувати за гуманітарну підтримку. Гуманітарна підтримка, вона дуже серйозна. Ми е, вдячні за це, особливо зараз, коли відбуваються ракетні удари по нашій енергетичній системі. Для нас важливо союзництво партнерів, які дають можливість нашим дітям ходити в школу, захищають енергетичну систему. Ми дякуємо італії. З президентом Матарелою, тільки що у мене була зустріч, він дуже позитивний. Я йому сказав, що йому вже пора приїхати в Україну. Тому що останній раз президент Італії був в Україні, з Джорджу у нас постійні зустрічі. А останній раз президент Італії був в Україні 25 років назад. Це чверть століття. Я думаю, що було б непогано. Особливо зараз ми говоримо про підготовку конференції по реконструкції. Я думаю, що це важливий аспект, на фундаменті якого ми могли би зустрічатись і проговорювати в Україні наші наступні кроки. Відрімося на. Отже, побачимо, чи ну будемо сподіватися, що буде цей візит президента Матарелли. А мене мене ще цікавить наш канал, цікавить власне гуман, людський бік президента Зеленського. Як для вас були оці три роки великої війни, як для кожної людини. Президент Зеленський я, хі, хі, і така сама людина, як всі наші люди, нам всім було непросто. А я дуже поважаю наших людей, які просто молодці. З першого початку а війни вони всі захищали Україну, захищали свої домівки. А кожен наш дім, ви це знаєте, кожен наш дім це і є країна, і це дуже важливо, що люди. Стояли і люди, показали в собі, передусім всьому світу, що вони борються просто за своє. Тому було непросто. Особливо я вважаю, що найсильніші наші люди це наші діти. На полі бою, так це військові, безумовно, це наші героїчні люди. Але найсильніші українці на сьогодні це наші діти, які проходять це випробування несправедливо, Це однозначно несправедливо, абсолютно. Я бажаю дітям Італії і всім дітям світу ніколи не бути дітьми війни. І це дійсно страшно, коли ти бачиш, як діти наші, твої діти, наші діти, як вони дорослішують, дорослішують на, на твоїх очах. <кхи> а як ваші діти, ваша родина, ну окрім звичайно, народу, ви розповідаєте про народ, який це моє щастя, це, це, ну, це як вам сказати, це. Напевно, одне з найголовніших, що може бути, що може з людиною бути позитивне в житті, це, це діти. І, і моя донька, вона в університеті в Києві. Вона навчається. Не можна казати, що я її називав дитиною. Тож не кажіть, будь ласка, їй це вона вже доросла. Так, а син 11, 11 років, скоро буде 12, Вони всі в, в столиці. Вони проходять цю війну разом з іншими дітьми. Коли сирени, коли ракетні атаки, вони в школах, в університетах спускаються в бомбосховище, але це така реальність. Ну я дуже радий, що вони чесно скажу. Я дуже радий, що вони в Україні. По перше, це приклад іншим. А, а по-друге, ну ви ж знаєте, що не, якщо немає дітей, то а, якщо їх немає на вулицях, якщо їх немає в домівках, якщо ми не бачимо очі дітей, то якщо чесно, тоді стає питання: а за кого ми воюємо? Ми ж воюємо за їх цінності і так і за свої, але передусім за майбутнє наших дітей. І це дуже важливо, що вони є в Україні. Отже, так це майбутнє країни. Звичайно, і думка про відновлення країни, звичайно, враховує найперше їх. Я б хотів сказати щодо Італії. От у чому власне, італійська підтримка відрізнялася від підтримки інших країн? Ми, безперечно, завжди відрізняли жертву і агресора. Безперечно, але от що відрізняє нас від інших європейських або не європейських країн? Я вам наведу приклад. А по перше, вам було дуже непросто в рік головування Італії в Великій Сімці. Треба було. Прийняти рішення щодо російських а, заморожених активів, і це було під час головання Джорджії, підголування Італії. І велика сімка засідала, і це засідання було для нас дуже важливо. Ми дуже довго не могли розморозити ці гроші, хоча це справедливо, дати Україні гроші російських олігархів. А, за щоб ми могли відновити Україну, і це абсолютно справедливо. Я вважаю що це рішення за час вашого головання було прийнято. Це перший такий крок, і перші гроші ми отримуємо, і це великий позитив. Друге. ППУ це не відрізняє від всіх країн, але від більшості відрізняє, тому що невелика кількість країн змогла підтримати захист для наших шкіл, лікарень енергетики. Хто міг, той давав системи? ППУ? Я вдячен Джорджі Мелоні урядовцям за те, що це відбувається. І позиція і прем'єра, і президента, і ваших урядовців щодо майбутнього України в ЄС і НАТО. Вона дуже сильна позиція. Я вдячен за те, що ви не балансували, не гралися з, з цими питаннями. Бо це наше майбутнє, це наші гарантії безпеки. Вони важливі. Власне, от, щодо безпеки, нова висока представниця Кая Калас сказала, що Європейський Союз готовий за потреби вести, взяти на себе більше зобов'язань і вести за собою сили, які підтримують Україну. А що саме Італія чекає від Європи? Італія чи Україна що чекає? Укра... Україна, що чекає від Європи? По перше, ми для нас дуже важлива підтримка Сполучених Штатів Америки. Безумовно, але я завжди говорив, що Європа має бути суб'єктною. Мені здається, це важливо. Економіка Європи, Європейського Союзу більше економ в рази більше ніж Росія. Потенціал в десятки разів більше ніж Росія, і в принципі вона а, дуже сильна, щоб бути самостійною. Європа самостійно важлива. І тоді є повага Америки до Європи і Європи до Америки, і саме Союз. Союз континентів він сильний в захисті будь-якої держави і будь-якої підтримки. Європейський союз сьогодні може прийняти серйозні кроки щодо всіх заморожених активів Російської Федерації. Це важливий крок. Він допоможе не тільки Україні. Ось я вам наведу приклад: наприклад, відбудови. Ми будемо проводити в Римі. В конференції щодо реконструкції України у всьому році так і це буде в липні. І ми дякуємо за цю організацію. Але що важливо, всі бізнеси європейські, які можуть приїхати і після війни відбудовувати Україну, вони можуть це робити і заробляти гроші не тільки допомогти Україні відбудувати. Ми вдячні за допомогу, але можуть брати ці гроші заморожені і відбудовувати Україну. І це win-win, це дуже важливо. Це не тільки як вам сказати. У... По людськи, що ви нас підтримуєте, але це ще і прагматично для бізнесу, для ваших людей, для фахівців. Наприклад, для нас важливо, щоб фахівці по нашій історичній культурній спадщині, щоб вони приїхали з Італії, вони приїхали з Франції, вони приїхали з інших європейських держав, там де є ну те, у вас є такий історичний досвід. Ви ж знаєте сотні церков, соборів тощо, що у нас зруйновані ракетами, і це треба все відбудувати і це неможливо без фахових людей, і отже, президент буде дуже важлива. важливе посередництво Трампа. Він скоро прийде власне до влади. Його країна є дуже важливою. І вже почалися перші контакти е, з власне Путіним. Ви вірите у ці переговори? Ви вже говорили де дещо про мир. Ми зможемо дійти скоро до миру для нас. Дуже важливо, щоб мир прийшов. Ми хочемо миру а за всіх, і це зрозуміло, тому що ми втрачаємо більше за всіх, передусім людей, і ми дуже хочемо. Але перед тим як про щось домовлятись, дуже важливо, щоб це було не щось. Як я сказав, а щоб це були серйозні гарантії безпеки, щоб це були безпеки для України і для всієї Європи, це захист України і гарантії безпеки, що Росія не повернеться. Не повернеться знову з агресією, як це було після окупації Криму в 14-му, а потім 15-му роках. Так і Крим, Донбас, коли вони окупували частково, всі сказали, ось вам сісфайр, ось вам заморожений конфлікт, і Росія не прийде, і далі буде тільки дипломатія. Але виявилось, що Путін набрехав, і виявилось, що реально Путін прийшов вже з повномасштабною війною і вбивав і вбив тисячі десятки тисяч людей. Так сьогодні нам потрібно, щоб Америка безумовно вона має сильну позицію і щодо зброї, і щодо економіки, і вона ядерна держава тощо. І вона важлива, щоб вона тиснула на Росію і дала Україні разом з Європою такі гарантії безпеки, щоб Путін або хтось після нього так ніколи не прийшов з війною проти України. Ви ж ми всі розуміємо. І я це, ми це обговорювали неодноразово з Джорджою, Що для нас дуже важливо, щоб ми всі, знаєте, були правильно інформаційно підготовлені, щоб ми розуміли, що відбувається. Путін хоче і завжди хотів знищити Україну повністю. Це факт. Це його мрія знищити нас повністю, окупувати нас. Повністю і не треба вірити в інші казки. І тому гарантії безпеки для України треба дати такі, які не дадуть можливість йому знов прийти з війною. Це наша мрія в цьому році отримати такі гарантії і в цьому році закінчити війну. Ми будемо робити для цього для цього все. Отже, ви питаєте про парасолю таку безпекову, Але от, наскільки і... у цих переговорах важливою є курська операція? Антиску, антиску, ваші антиску. життя, які ви втратили за час цієї війни, вони дуже важливі. Ви втратили багато людей, багато солдатів, багато цивільних. Від чого могла б Україна відмовитись? Чи вона могла б поступитися для того, щоб отримати мир? Передусім, я хочу сказати, що таке була. Були наші кроки в Курському напрямку. Це були превентивні кроки, бо ми знали, і не тільки ми, і наші європейські колеги, і американська розвідка. Ми всі ділилися інформацією. Всі розуміли, що це наступна ціль Путіна: окупувати нашу північ, місто Суми, велике місто, місто Харків, велике місто. Сьогодні в Харкові більше мільйона людей. Тобто, це все великі міста, де живе. Велика кількість людей, і якщо він буде окуповувати, це загинуть сотні тисяч людей. Тому ми повинні були зробити перші кроки, і ми побачили велику кількість накопичування їх військ, щоб окупувати суми, і ми зробили перший крок раніше ніж вони, і це нам дуже сильно допомогло. Сьогодні там знаходиться 60 тисяч військ Росії. Це також нам допомогло і на Харківщині. Вони перекинули з Харкова на Курськ багато військ, і ми змогли їх зупинити на Харківщині. Тобто це тактичний був успіх України, але успіх не для окупації. Нам не потрібна їх територія, нам не потрібні їх землі, нам не потрібні їх люди. Ми хочемо просто жити спокійно в себе вдома, без війни. Ось це єдине, що нам потрібно. І ось для чого. Відбувались е, всі відповідні кроки, ви між іншим на Рамштайні говорили про відносини між автократіями та демократіями. Отже, поступитися зараз це означало б відмовитись від демократії, і власне це є е, вашою. Е, а він він піде е, далі. Проблема в Путіні, що якщо він не зрозуміє, і щоб йому було боляче, це дуже важливо. боляче за цю війну, боляче і дороговартісно, він повинен відчувати і його народ також він повинен відчувати, чому наступного разу не треба йти з новою хвилею війни, що буде дуже боляче, якщо не дай Боже вони. Зроблять такі кроки. А якщо просто сьогодні сісти за сіл перемовин віддати е, території Путіну, так він буде просто потирати руки і скаже: Окей, готуємось. Нам треба рік, два. Він скаже про себе. Нам треба пару років, і ми прийдемо з новою хвилю. Він точно прийде до Європи. Дивіться, він хоче війти в історію. Такою людиною, яка забирає землі, яка має таку державу, яку ніхто не може перемогти, це його хворе бажання. Це факт на сьогодні. Тому ми постійно підкреслюємо, не можна просто уступати путіну. Потрібні гарантії безпеки, так не можна просто визнавати окупацію територій. Зрозуміло, юридично не можна визнати території, інакше він піде далі в інші держави. І ви це побачите. Не дай Боже, але ви побачите його бажання саме таке. Це його ціль. Ціль його впливати повністю на європейський континент. І ще одне таке особисте питання. Ви стали символом цього українського опору в всьому світі. Всі вас знають саме так. От наскільки це втомлює? Наскільки президент Зеленський сьогодні втомлений від цієї ролі? Не маю права. Просто не маю права. Ви знаєте, це, це ну, я, я повинен це робити. Я повинен бути гідним свого народу. Наших людей, ми не маємо права втомлюватись. Ми обов'язково відпочив Обов'язково після закінчення цієї війни, коли буде сталий мир, для нас важливий справедливий мир. Ми обов'язково. Ось потім ми зустрінемось, і я вам скажу, коли як я втомився звичайно, ми будемо чекати з цього цієї нової можливості. Отже, останнє запитання. Ми вже говорили, ми багато розповідали про цю війну, і зараз у нас там є кореспондент, який розповідає про всі трагедії, які стаються щодня на українській території, і от я намагаюся уявити собі Україну завтрашнього дня. От якою вона буде, оці всі руйнування, оце все це все, що сталося, як це все відновити. От як ви уявляєте собі Україну завтрашнього? Люди. Скажу вам чесно, у нас дуже хороші люди, але ця війна, на жаль, відібрала багато людей. По-різному, хтось віддав життя, хтось віддав свої, в св свою, а, свій час, і це менші втрати, ніж життя, безумовно, але свій спокій і, і, і поїхав за кордон. І найголовніше ці люди. Повернути людей, які за кордоном. Повернути людей, які поїхали шукати безпеку, а об'єднатися нам, тому що ви розумієте, що це також дуже важливо, щоб військовий, який був в окопі, повернувся додому, щоб жіночка, яка поїхала з дитиною за кордон, а її чоловік воює, щоб вона повернулась і максимально, максимально пам'ятати наші втрати, наших героїв, але повернутись додому об'єднатися. Наша Україна вже всім показала, коли ми об'єднані, ми дуже сильні. Це було на початку війни і це буде після закінчення війни. І от таке об'єднана країна може все відбудувати, все побудувати. Ну і це найголовніші цінності. Знаєте, а спокій, мир, сім'я це найголовніші цінності. Ну і бажано, щоб все це було в нашій незалежній країні. Отже, ось з цією мрією про відновлення, про я дякую всім, хто працював над цим інтерв'ю. Я вам бажаю всього найкращого на все добре. Дякую, грація міле і повертаються новини реніс.